От в Радянському Союзі була така мета у керівництва створити радянську націю, щоб всі народи перемішалися, забули свої коріння національні і е, утворився такий радянський народ. І от можна сказати, що місцями на території ес ер ес ер це вдалося зробити. От якраз Донбас був тією територією, де це вдалося зробити. Вже промисловість, яка постала на місці родовищ вугілля, вона сформувала певний клас людей. Це був такий величезний такий казан, плавильний казан народів, да, де з'їжджалися люди, кого зсилали, хто втікав з України, коли був голодомор, люди втікали на Донбас, тому що там не було голоду в такому масштабі, як в центрі, наприклад. Ну, на шахтах платили, на шахтах продовжували якось годувати. І там люди, ну, шахтарі не вмирали з голоду. Когось з Росії присилали там з, по, по, по цьому розподілу. І на Донбасі жив хто завгодно завжди.